Тема нинішнього розваження – значення самопожертвування. Самовіддання або інша назва самопожертвування. Коли ми повністю віддаємо себе Христові, це означає, що ви віддаєте себе до Його розпорядження, щоб Він міг робити з вами все, що йому завгодно. Це значить, що ви будете старатися спрямувати ваші думки, бажання і діла згідно з бажаннями Спасителя, нашого Ісуса Христа. Чи інакшими словами, ви ніколи свідомо і добровільно не будете противитися Його волі у будь-якій справі. Ісус Христос заохочує нас до такого віддання Його волі словами: «Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері і розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні двері, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять». Спаситель жаліється на людей, що лише деякі готові слухати Його слів, слідувати Його заповідям і тим способом спасати свої безсмертні душі. Багато більше число людей не дбають про Його заповіді, стараються заспокоювати свої прагнення і бажання у цьому світі. І тому не дивно, що, занурившись у світових розкошах, пропадають для Бога і попадають у пекельний вогонь. Самопожертвування конечно обнімає все, що тільки ми маємо, тобто дарування, таланти, заняття, можливості, приятелів, загалом усе, що нам є миле і корисно. Очевидно, що таке жертвування не означає, що нам треба позбавлятися їх лише на те, щоб подобатися Господеві. Знаємо добре, що кожен із нас зобов'язаний залишити те все, що веде нас до зла, до гріха. Пригадаймо собі різкі слова Спасителя. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одноруким чи кульгавим, ніж обома руками, бути вкиненим у вогонь вічний. Коли око твоє до гріха тебе провадить, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя однооким, ніж з двома очима, бути вкиненим у вогонь, вогняне пекло. Цього не треба розуміти дослівно, тобто коли якийсь член нашого тіла приводить нас до гріха, нам треба його знищити і відкинути геть від себе.
Але це означає, що коли б щось було нам так конечним, як рука чи нога, або так необхідним, як наше око, але воно приводило б нас до гріха, тоді його нам конечно позбутися, щоб не доводило нас до втрати життя вічного, до вічного страшного терпіння в пекельному вогні. Тому то лагідний, люблячий нас Спаситель, вказує на конечність відкинення всього, що відводить нас від Господа і веде до гріха. Та людина, яка складає акт самопожертвування, міряє вище, як тільки уникати всякого важкого гріха. Вона старається подобатися Господеві позитивним способом, тобто вправляти і вдосконалювати всі чесноти, які вона зможе в своєму щоденному житті здобути. Щоб оминути самообман, людина радше буде воліти мати менше, як більше оцих земних речей. Волітиме радше слухати, як приказувати, послідувати за іншим, як вперед вести. У тих усіх бажаннях і змаганнях правдивий послідовник Христа бажає лише більшої слави Христа Спасителя. Він готовий змінити всі свої плани чи наміри на майбутнє, якщо є така воля Божа. В самопожертвуванні він не бажає будь-що набути для себе самого, на свою честь чи земне задоволення. Його головною метою життя є подобатися Господеві і чинити Його святу волю. Він старається зосередити своє життя довкола Нього. Багато могло б осягнути таку високу площину досконалості, якщо б вони так на хвилю застановилися, про це подумали, про цього бажали і під кінець старалися це осягнути. Деякі люди остерігаються такого самопожертвування, думаючи, що їх воно зробить невільниками в розумі і тілі. Але напроти, таке самопожертвування вищий рівень досконалості доведе їх до радше до правдивої внутрішньої свободи та досконалого спокою душі. Стараючись слідувати за Божою святою волею, досконаліше ми прямуватимемо до нашого найвищого добра, нашої найбільшої досконалості, до нашого найтривалішого спокою та щастя. Лише в самопожертвуванні ми можемо щоденним життям повніше, більше інтелігентно і корисно. У нас буде якнайбільша мета людини, тобто віддати вічну славу Господеві і за це отримати як нагороду вічне життя з Богом і в Бозі в Царстві Небеснім. Це є ця мета, заради якого Господь Бог нас сотворив. Отже, нам не можна робити менше намірення, але завжди прямувати до досконалості.